Добрий день, п'ятикласники і п'ятикласниці! Сьогодні на уроці української мови з вами буду працювати я, Пастух Світлана Миколаївна, учитель української мови та літератури Одеського ліцею No7. Об'єктом нашої роботи сьогодні на уроці будуть групи слів за значенням. Про синоніми ми повторимо та поглибимо знання, навчимося утворювати синонімічні ряди, з'ясуємо, яку ж роль у нашому мовленні відіграють синоніми, наскільки вони необхідні для кожного з нас, як їх правильно вживати. Навчимося працювати з словниками синонімів і, звичайно, дбатимемо про культуру мовлення, естетичні смаки. Процвітай, українська мова! Заохочуй красою нас, що багатший твій слів запас, легше вибрати влучне слово. Такі рядки написав Дмитро Білоус. Як ви розумієте слова Дмитра Білоуса? Кожен із вас зрозумів їх по-своєму. Так, правильно, але істина одна. Досконале володіння мовою – шлях до високої культури. Ми дбаємо про розвиток мови. Мова відкриває широкі шляхи для самовдосконалення, освіченості. Погляньмо на екран і згадаймо, що нам відомо про групи слів за значенням. І так, слова з протилежним значенням – це антоніми. Слова, які по-різному називають той самий предмет, ознаку чи дію, це, звичайно, синоніми. Є в мові слова, які і звучать, і пишуться однаково, але значення мають різні. То омоніми. Хочу зазначити, що в цьому році ви ознайомитеся з паронімами, але це буде дещо пізніше. Ми сьогодні на уроці детальніше повторимо саме про синоніми. Нам відомо, що це слова різні за звучанням і написанням, але однакові або близькі за значенням. Хто найбільше зможе дібрати синонімів до слова «сильний»? Нумо працювати! Запишімо спочатку з великої літери слово «сильний» і, поставивши тире, запишімо всі близькі за значенням слова.
Погляньмо. Сильний, відважний, хоробрий, могутній, відчайдушний, зухвалий, міцний, здоровий, м'язистий, дужий, стожильний, мужній. Серед поданого переліку є дуже близькі за значенням, а є й такі, що мають відтінки віддалені. Однак схожого багато. Отже, це слова-синоніми. Синоніми, які 100% тотожні за значенням і емоційно-експресивним забарвленням, називають абсолютними. Наприклад, вік, століття чи сторіччя, тільки, лише, аплодисменти, оплески. Абсолютний – це такий, що нічим не різниться. Абсолютних синонімів у мові небагато. Більшість все-таки синонімів розрізняють за відтінками значень. Діти, до вашої уваги поезія «Мова» Леоніда Стрельника. Прочитайте, будь ласка, і випишіть усі синоніми. Поміркуйте, чи ці синоніми можна вважати абсолютними, чи вони відрізняються відтінками. Снігопад, хурделиця, кужелиця, завірюха, віхола, буран, хвища, заметіль, пурга, метелиця, сніговійниця, хуговій, кура, хуртовина, хуга, сніговійниця, заметільниця, хуртеча, сніговій, курага, поземка, буревій, круповій, пороша, хуговійниця. Скільки барв і звуків, і аромату, скільки тут синонімів синів. Мова наша найбагатша мати, місто річ іде, як між вогнів. Так, тут є синоніми, які називають одне явище, але вони не абсолютні синоніми, бо відрізняються силою, напрямом та іншими деталями. Чому автор вживає синонімів синів? Будьте уважні, у самому слові синонім приховано син. Син – особа чоловічої статі стосовно батьків. Отже, синоніми рідні.
А зараз спробуємо виконати вправу на встановлення відповідності між словами-синонімами. Хто найпруткіший? Конкурс, ілюмінація, кулінарія, коаліція, об'єднання, змагання, склепіння, куховарство, освітлення. Погляньте і перевірте. Слова поєднано таким чином. Так, це синоніми абсолютні. Вони взаємозамінювані. Зміст речення не зміниться, якщо ми одне слово замінимо іншим відповідником. Діти, а зараз я вам пропоную виконати вправу спостереження. Записавши речення, підкресліть усі синоніми відповідно до їхньої синтаксичної ролі і вкажіть, якою частиною мови вони виражені. І так, перше речення. Багрець вечірньої зорі палав, михтів, палахкотів. Друге речення. І спіють яблука, і зріє виноград, і стигнуть сливи золотисті. І третє речення. Гармидер, галас, гам у гаї. Зверніть увагу. У першому реченні слова палав, михтів, палахкотів – синоніми. Вони виконують роль присудка і виражені дієсловом. У другому реченні і спіють яблука, і зріє виноград, і стигнуть сливи золотисті. Слова синоніми спіють, зріє, стигнуть. Вони також виступають присудками і виражені дієсловами. І в останньому реченні гармидер, галас, гам у гаї. Тут слова синоніми – це підмети, і вони виражені іменниками. Якщо ми можемо підібрати два чи більше синонімів, то це вже у нас синонімічний ряд. Одне із слів в такому ряду стрижневе. Стрижневе слово, як правило, загальне, нейтральне. У синонімічному ряду його завжди записують першим.
Зверніть, будь ласка, увагу. До синонімічних рядів можуть належати фразеологізми і діалектизми. Наприклад, до слова «швидко» можна підібрати синоніми: стрілою, живо, чимдужче, прожогом, стрімко. Але у цьому синонімічному ряду можуть бути ще й фразеологізми. Швидко, тобто семимильними кроками, з вітром навздогін, на всіх парусах. Діалектизми – це такі слова, які вживаються людьми певної місцевості. Можливо, ви уже їх і чули. Але зверніть увагу, всім нам відома сковорідка може мати синоніми діалектні: пательня, чара, жаровня, рондель, палачинта. А тепер нумо виконувати тестове завдання. Визначте, який ряд слів є синонімічним. А. Тонкий, ніжний, тендітний. Б. Сміливий, щирий, відважний. В. Шосе, траса, шасі. Г. Заплаканий, замріяний, смутний. Так, саме у першому рядочку під літерою А приховалися усі синоніми. Зверніть увагу, рядочок Б. Сміливий, щирий, відважний. Слово «щирий» є зайвим. У рядочку під літерою В. Шосе, траса, шасі. Шасі – це колеса літака, тому воно не може бути синонімічним до шосе, траса. І в Г заплаканий, замріяний і смутний у нас є зайве несинонімічне слово замріяний. Отже, вони випадуть із рядків, тому що мають зовсім інше лексичне значення. Перед нами наступне завдання. З'ясуйте спільне лексичне значення слів синонімічного ряду. Знайдіть і запишіть стрижневе слово. За ним запишіть усі слова з позитивним емоційним забарвленням, а потім із негативним. Писати, виписувати, виводити, дряпати, мережити, мазюкати, шкрябати, вимальовувати, строчити.
Будьте уважні. Стрижневе слово писати. Далі йдуть слова з позитивним забарвленням. Виписувати, виводити, мережити, вимальовувати. Це означає дуже гарно і старанно. А далі дряпати, мазюкати, шкрябати, строчити, тобто абияк, не докладаючи зусиль. Ви чітко розмежували відтінки. Молодці! Ми багато сьогодні на уроці говорили про синоніми. Чим же вони заслуговують на таку повагу? Найперше, вони служать для пояснення інших слів. Казково, а можна сказати, фантастично, надзвичайно, дивовижно, на диво. Допомагають уникати небажаного повтору того слова або спільнокореневого. Це називається тавтологією. Наприклад, у тексті поперемінно можна вживати слова. Після дощу на небі з'явилася райдуга. Усі задивилися на веселку, яка повисла над річкою коромислом. Райдуга і веселка – синоніми. Як засіб зв'язку речень у тексті. Одеса красується на березі Чорного моря. Влітку Південна Пальміра радо зустрічає туристів. Тут синоніми Одеса і Південна Пальміра. Також для точнішого вираження думки, наприклад, різні значення можна передати синонімами. Сміятися, реготати, гигикати, гоготати, лякати зо сміху. І як засіб підсилення у фольклорних творах. Говорили, балакали, рече, промовляє. Отже, хто вміло вживає синоніми, той майстерно володіє мовою. Український поет Максим Рильський спонукав усіх частіше звертатися до словника. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Серед великої кількості словників є й такі, які допомагають підібрати синоніми. У словнику синенького кольору на зображенні нараховується більше 9 тисяч синонімічних рядів. У двох томах подається синонімічне багатство української мови. Він вважається на сьогодні найповнішим зібранням українських синонімів. Словникова стаття має такий вигляд. Наприклад, слово «азбука» має синоніми абетка, абеточка, азбучка, алфавіт. А от слово «простий» про людину – довірливий, наївний, невигадливий, нехитрий.
А тепер, діти, попрацюймо і, можна сказати, попрактикуймо. Зараз ми будемо з вами працювати з поданими реченнями. І ми з вами повинні їх прочитати, довести, що ці речення – текст, спробувати озаглавити їх, а потім виконати деякі завдання. Прочитайте подані речення і доведіть, що це текст, озаглавте його. Хто охороняє здоров'я дерев? Це робить дятел. Цілий день проводить лісовий лікар медичний огляд своєї ділянки. Дятел перелітає з дерева на дерево, заглядає у кожну щілину. Від гострого дзьоба незвичайного хірурга не сховатися жодній шкідливій комасі. Але це ще не все. Які слова-синоніми вживаються в тексті замість слова дятел? З якою метою автор вживає їх? А далі спробуємо замінити синоніми словом дятел. Що зміниться? І так, приступаємо до роботи. Так, це текст. Оскільки речення пов'язані за змістом, темою, розташовані в правильній послідовності, наступне речення випливає з попереднього, і вони поєднані однією думкою. А також цей текст можна озаглавити. Я вам пропоную варіант «Лісовий лікар», але у кожного з вас може бути свій заголовочок, оскільки він може відбивати як тему, так і основну думку тексту. У поданому тексті вжито синоніми: птах, лісовий лікар, незвичайний хірург. І все це до слова дятел. З якою метою? Синоніми вжито в тексті для того, щоб не повторювати одне і те ж слово дятел. Крім того, ці слова допомагають пов'язати між собою речення. Таким чином, автор уникає повторів, підсилює роль цих птахів у природі, зокрема для дерев. У цьому варіанті тексту, який ви зараз бачите перед собою, у нас в кожному реченні вжито слово дятел. Хто охороняє здоров'я дерев? Це робить дятел. Цілий день проводить дятел медичний огляд своєї ділянки. Дятел перелітає з дерева на дерево, заглядає в кожну щілину. Від гострого дзьоба дятла не сховатися жодній шкідливій комасі.
Текст змінився. Повторюється слово «дятел», що не бажано в кожному реченні. Художня цінність тексту зменшується, і він помітно стає сірим, безбарвним. А ще втрачається дещо інтерес до змісту. Отже, синоніми – велика сила. І так, підбиваємо підсумки нашої співпраці. Висловимо думку так. Сьогодні на уроці я повторив чи повторила групи слів за значенням, а також поглибив чи поглибила знання про синоніми. Дізнався чи дізналася, що синоніми роблять нашу мову яскравою, допомагають уникати повторів, точніше висловлювати думку, передавати емоції. Також я тепер знаю, який словник підказує, де знайти синоніми. Також я навчилася чи навчився застосовувати знання на практиці. Шановні діти, вдома пропоную вам виконати таке завдання. Скориставшись словником синонімів, дібрати до поданих слів синоніми, утворивши синонімічні ряди. Пояснити відмінності у лексичному значенні або у відтінках значення дібраних синонімічних слів. Я вам пропоную пересуватися, будинок, сміливий, ввічливо. Попрацюйте з цими словами. Ми плідно з вами сьогодні потрудилися. Дякую за увагу. На все добре. До нових зустрічей на уроці української мови.